Друзі, усім привіт! Щиро дякую, що завітали на мій канал В'язання від Світлани Заєць. Дуже приємно, що ви а, дивитесь мої відео, приймаєте участь у моїх творчих планах. А ще найприємніший момент – це коли ви відправляєте фото ваших процесів в'язання та готових виробів. Дуже дякую, що ви мені довіряєте та в'яжете разом зі мною. Попереду залишився ще один останній місяць літа. І не знаю, як у вас, а в мене ще стільки нереалізованих ідей а, літніх виробів, ще стільки творчих планів, що на мохери та мериноси я стараюсь не дивитися та відкладаю їх подалі. А натомість в роботу ще собі обираю бавовну, льон, віскозу та інші види пряжі з літнім складом. І нещодавно така одна із таких видів пряжі потрапила мені на очі, пряжа із старих моїх запасів, і я вирішила, що однозначно треба зв'язати сукню. Модель сукні дуже проста, класична, приталена, пряма, без візерунків, лицьова гладь, але за рахунок того, що пряжа є не тонкою, зв'яжеться сукня досить-досить швидко. Давайте я вам розкажу про саму пряжу. Ось вона перед вами. Дуже гарний смарагдовий відтінок. Це сто відсотків віскоза з люрексом. На жаль, камера не передає вірно відтінок. Зараз більше вона до синього відтінку, а насправді це а, дуже приємний колір, смарагдовий колір і зелена бірюза, люрекс, вплетений ось цей шнурочок. Пряжа шнурочок сто дев'яносто метрів на сто грамів. В'язати з цієї пряжі одне задоволення, тому що обираємо спиці від номер п'ять і до вісім, все залежить від бажаної щільності полотна, і в'яжеться на одному подиху. Така пряжа і виріб, звичайно ж, зв'яжеться дуже-дуже швидко. Тому я обрала саме цю пряжу для моєї сукні. Модель сукні дуже проста, класична, приталена. І спереду та позаду в мене буде V-образний виріз, однозначно буде приталення, далі буде розширення в області бедер, і я планую, що буде в мене розріз з однієї сторони, з одного боку, скоріше всього, з лівого. В'яжеться дуже просто, звичайна лицьова гладь, як бачите, в мене вже зв'язано дві деталі. Сукня буде в'язатися зверху донизу. Спочатку окремі дві пілочки для спинки, далі від країв чи початкового рядка кожного плеча буде продовжуватися в'язати дві пілочки для переду, і далі вже буду з'єднувати в єдине полотно та в'язати по колу. Модель дуже-дуже проста, справиться з такою моделлю навіть початківець. Детальний опис, як завжди, я додам до себе на в'язальний сайт Knithub, посилання ви знайдете під відео, тому приєднуйтесь та в'яжіть разом зі мною.
Сама по собі пряжа дуже гарно виглядає на полотні в звичайній лицьовій гладі і, як на мене, не потребує ніяких прикрас. Тому я вирішила в'язати свою сукню лише лицьовою гладдю без будь-яких візерунків. Щільність мого в'язання при умові, що пряжа сто дев'яносто метрів на сто грамів, спиці п'ять з половиною, по ширині в десяти сантиметрах вісімнадцять петель, по висоті двадцять п'ять рядочків, теж в десяти сантиметрах, щоб ви орієнтувалися. В'язання своєї сукні я розпочала з деталі спинки, яка складається з двох частин. Це ліва та права пілочки. Кожна пілочка в'яжеться окремо. Починаючи від плеча, набираю двадцять петель для кожного плеча контрастною ниточкою, пров'язала три рядочки. Далі переходжу на основну пряжу, пров'язала десять рядочків лицьової гладі і тільки після цього починаю виконувати розширення полотна з двох сторін. Для горловини розширення полотна виконую в кожному четвертому рядочку. По одній петлі додаю в кожному четвертому рядочку. Зі сторони пройми спочатку я виконувала розширення полотна, додавала петельки в кожному четвертому рядочку, далі перейшла на додавання петель в кожному другому рядку. І в нижній частині деталі вже сформувала петлі для підрізу. Те ж саме робимо і з другою деталькою, тільки в зеркальному відображенні. Тобто горловинка в кожному четвертому і для пройми в кожному четвертому, в кожному другому та формуємо підріз. Після цього від двох пілочок спинки буду відрізати ось цю контрастну ниточку, набирати петлі на спиці і продовжувати в'язати дві пілочки для переду. Про збільшення петель детально розповім в описі, який буде знаходитись на моєму сайті Knithub. Посилання, як завжди, під відео. Ось ці дві частини спинки формують кокетку, тобто верхню частину нашої сукні. Зверніть увагу, я вже на одній пілочці зробила зріз контрастної ниточки, повисмикувала залишки пряжі і відкриті петлі одягла на спиці. На спиці п'ять з половиною, якими в'яжу свою сукню. Ось тут, бачите, є контрастна ниточка. Коли ми її просто зрізаємо, звичайно, ми ножицями зрізаємо, висмикуємо залишки пряжі і набираємо відкриті петельки на спицю. На спиці в мене двадцять петель і буду розпочинати в зворотньому напрямку в'язати пілочку для частинки переду. Отож, розпочинаємо в'язання.
В'яжу я свою сукню на розмір сорок вісім п'ятдесят і довжина однієї ось такої деталі на цьому етапі двадцять сантиметрів. Так, це після усіх збільшень петель і вже на рівні формування горловини та пройми. Але якщо у вас така пряжа, як у мене, тобто віскоза або бавовна з віскози, або бамбук, або бавовна з бамбуком, тобто будь-який вид пряжі, полотно з якої може потім витягуватись. Тому що я знаю, що коли буде готовий виріб, під тяжістю готового виробу, звичайно ж, моє полотно буде витягуватися по довжині. Це треба обов'язково враховувати. Зараз двадцять сантиметрів, а пізніше, коли буде вже готовий виріб, то моя горловина та пройма будуть глибшими на сантиметрів два-три, це точно. Тому це враховуємо в роботі і продовжуємо в'язати. Отже, набрані двадцять петель на спиці п'ять з половиною і продовжую з лицевої сторони в'язати десять рядочків, звичайно лицева гладь для пілочки переда. Фіксую робочу ниточку з виворітної сторони і розпочинаю в'язати. Першу петлю я знімаю, далі звичайна лицьова гладь, остання петля виворітна. Лицьовий рядочок, лицьові петлі, виворітний рядочок, виворітні петлі. І так в'яжемо десять рядочків. З одинадцятого рядочку будемо розпочинати розширення полотна. десять рядочків лицьової гладі для пілочки переда готові. Покажу. Ось так лицьова сторона виглядає і виворітна сторона. Пров'язала перший рядочок для пілочки переда, відмітила петлю маркером, щоб не згубити цей рядочок і було легше відрахувати саме цих десять рядків без збільшення петель. І ось пров'язала необхідні десять рядочків, з наступного одинадцятого рядка розпочинаємо розширення полотна. Збільшення петель можна виконувати будь-яким зручним для вас способом. Тобто це може бути з протяжки попереднього рядка, це може бути у вигляді накидів, це може бути у вигляді повітряних петель, тобто коли ми формуємо з ниточки петлю і одягаємо її на спицю. Або ж з петлі попереднього рядка. Як я виконую, зараз вам покажу. Отже, з одинадцятого рядка розпочинаю розширення полотна для пілочки. Першу петлю знімаю, далі пров'язую дві лицьові петлі і далі з петлі попереднього рядка, ось так, дістаю нову петлю, одягаю її на ліву спицю та пров'язую звичайно лицьовою. Далі пров'язую лицьові петлі до останніх трьох петель на спиці.
Так, один, два, три. Петлі лишилися. І далі формую з другої сторони те ж саме розширення полотна, тільки з іншого боку. Дивіться, ось так дістаємо нову петлю на ліву спицю та пров'язуємо її лицьовою. Далі дві лицьові і крайова петля, остання крайова петля виворітна. Все, в цьому рядочку я додала дві петельки, і вже в мене на спицях двадцять дві петлі. Далі продовжую в'язати виворітній ряд, знову ж лицьовий і ще один виворітний, тобто три рядочки лицьової гладі. І в наступному четвертому рядку знову ж виконую таке саме розширення полотна. Продовжуємо в'язати. Наступний п'ятнадцятий рядочок. Знову ж будемо додавати дві петлі для пройми та для горловини і виконувати тим самим розширення полотна. Виконуємо все те саме аналогічно. Знімаємо першу петлю, пров'язуємо дві лицьові петлі. Далі з петлі попереднього рядка формуємо лицьову чи нову петлю та пров'язуємо її лицьовою. І далі пров'язуємо усі петлі, які знаходяться у нас на спицях. І в кінці рядочка знову не дов'язуємо три останніх петлі. Так, ще одна. І знову ж лівою спицею підхоплюємо петлю попереднього рядка. Так, і виконуємо лицьову петлю. Далі знову ж дві лицьові і остання петля крайова пров'язую як виворітну. Все, далі продовжую виконувати аналогічне розширення полотна. Ритм прибавок чи збільшення петель детально описаний в описі на в'язальному сайті Knithub. Для горловини, буквально в двох словах скажу, для горловини одинадцять разів в четвертому, кожному четвертому рядочку я збільшувала по одній петлі, а ось для пройми, зі сторони пройми, ось тут покажу на пілочці спинки, спочатку дев'ять разів в кожному четвертому виконувала збільшення по одній петлі, далі три рази по одній петлі в кожному другому рядку, і для підрізу формувала підріз з трьох петель, з трьох додаткових петель. Все. Ось таким чином я формувала кожну пілочку, тільки в зворотньому напрямку виконувала ось ці збільшення, так, щоб було симетричні дві деталі, і щоб горловинка біля горловинки, відповідно, щоб пройма була біля пройми. В результаті, після розширення полотна, після формування горловини, пройми та формування підрізів, кожна деталь по нижньому краю має по сорок шість петель.
Аналогічно продовжую в'язати пілочки для частинки переду. Далі, коли вже в мене буде сформована кокетка, буду переходити на в'язання по колу. На сьогодні все. Сподіваюсь, що вам все зрозуміло, що ви із задоволенням приєднаєтеся до мого творчого процесу і будете в'язати разом зі мною. Бажаю нам усім рівних петель, приємної творчості, ну і, звичайно ж, міцного здоров'я. Зустрінемося у новому відео. Пока-пока!